Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». На минулому тижні, 20 грудня, відбулася остання у цьому році сесія Дніпровської міської ради. Головне питання, яке повинні були розглянути депутати, це петиція мешканців Дніпра з вимогою до мерії скасувати тендери на власний піар та спрямувати ці гроші на підтримку ЗСУ. Нагадаю, необхідну кількість підписів для розгляду депутатами – це 3000 підписів містян, петиція набрала ще напередодні минулої сесії. Але мер Борис Філатов тоді відмовився розглядати звернення, мотивуючи тим, що воно набрало необхідну кількість голосів буквально напередодні. Це призвело до скандалу. Сесію на знак протесту покинула уся фракція «Слуги народу». Здавалося, що 20 грудня пан Філатов та його більшість вже не зможуть ігнорувати вимоги дніпрян. Аргументів надалі затягувати розгляд петиції в них просто не було. Та, на жаль, це лише здавалося. Те, що мер і його команда мають намір і надалі пручатися волі містян, стало відчутно ще за годину до відкриття сесії, коли люди, що вимагають перерозподілу коштів на користь ЗСУ, стали збиратися під стінами Дніпровської міськради.
Нас зібралось багато і зараз ще збереться. Нам обіцяли, що нас допустять хоча б на онлайн-сесію з нашими питаннями, щоб ми запитали, отримали відповіді, бо все ж таки всі містяни нашого міста Дніпра та військові очікують відповіді на наші петиції, на наші звернення. Але сьогодні саме в останній мить совершенно випадково замінували нібито раду нашу місцеву. Всі депутати, звичайно, побіжали на інший бік, вони всередині, їх це не лякає, да? Але я так розумію, що нас всередину не впустять.
Депутати промерської більшості, які прибували на сесію, уникали розмов стосовно петиції.
Доброго дня. Петицію будете сьогодні підтримати за підтримку ЗСУ? Голосувати її? Та ви не пройдете. Там закрито.
Це моє право.
Будете підтримувати депутати? Позиція, пропозиція як? Фракція буде підтримувати петицію?
Ну, а як же? Скільки місто дало, дає на закупку?
Можна більше.
Та, скажіть місто в Україні, яке дало більше. Назовіть мені.
Львів, Київ, дивіться. Ну, по процентах.
Це проценти, і мільярд ви не давали минулого сесії. Підтримувати будете петицію сьогодні?
Я не знаю, яку петицію, я не читав.
Петицію не підтримуєте?
Я не читав.
За ЗСУ, допомога ЗСУ.
Я завжди за ЗСУ.
ОПЗЖ, як позиція фракції ОПЗЖ? Будете підтримувати чи ні?
Я говорю, я не знаю, яка петиція.
Ви не читали, ви не освічений депутат?
Я не читав, так, я не освічений.
Це Григорук. ОПЗЖ каже, петицію не читав. Депутат міської ради.
У підсумку людей до сесійної зали так і не пустили. Прямої трансляції сесії, як і минулого разу, теж не було. Своє засідання депутати розпочали своєчасно. Першу годину витратили на розгляд бюджетних та земельних питань. І лише на другій годині перейшли до теми петиції. Але без представників громади. До зали людей не пустили. Таке рішення секретар міськради Олександр Санжара пояснив досить оригінально.
Ми до зали нікого не запрошуємо в час воєнного стану, оскільки в час воєнного стану в цій залі обговорюються рішення, що мають відношення до передачі майна військовим частинам. Відповідно, в цій залі знаходяться тільки люди, посадові особи і депутати, які мають голосувати.
Втім, насправді небажання пускати людей до зали було викликано ще однією обставиною, про яку Олександр Олександрович теж сказав.
Це скріншоти з групи «Гроші на ЗСУ Дніпро». Ми бачимо, що має реалізовуватися, як це сказано, тиск більшості, яка має бути озлоблена.
Озлобленої більшості.
Учасники групи навіть допускають плювання людям в обличчя, від чого, наскільки ми розуміємо, мають виграти організатори.
Після цього мер Дніпра, вже знаючи, що містян до зали не впустили, вирішив доповнити секретаря міськради.
Я розумію, що зараз ми подивимося скрини, там хтось кому хотів плювати в обличчя, ну, хай спробують.
Як хтось може спробувати це зробити, коли його не допустили до сесійної зали, Борис Альбертович уточнювати не став. Натомість узявся коментувати особу, яка створила електронну петицію.
Саш, давайте називати речі своїми іменами. Шановні депутати, щоб ви зрозуміли, ми могли запросити шановну пані Карину сьогодні, після того, як ми проголосували, в тому числі питання ДСК, до цієї зали, вона б могла прийти і сказати. Але вона з 19-го року живе в Філадельфії, Сполучені Штати Америки. Більше казати нічого не потрібно. Вона дійсно волонтерить, це можна побачити в соцмережах. Але якось дивно виглядає, коли людина, яка живе в Філадельфії, чомусь дуже опікується, як перерозподіляти бюджет Дніпровської територіальної громади.
Тож забрехались. Секретар міськради каже, що не можуть пускати людей до сесійної зали через те, що її стіни колись чули воєнну таємницю, а мер стверджує діаметрально протилежне. Але як би там не було, людей до мерії так і не пустили. Що стосується заяви пана мера, чому дніпрянка, яка мешкає в США, турбується про розподіл міського бюджету, коли бюджетні питання турбують пана Корбана, котрий мешкає в Лондоні і навіть не є громадянином України, пана Філатова це зовсім не дивує. Мабуть, тому що пан Корбан не наполягає на збільшенні видатків на ЗСУ. Його більше турбує реконструкція Успенської площі за сотні мільйонів гривень під час повномасштабної війни. А тут щире здивування, чому дніпрянка, яка волонтерить за кордоном, хоче, щоб її рідне місто допомагало армії, а не витрачало бюджетні мільйони на піар мера та його оточення. Втім, повернемося до сесії. Секретар міськради Дніпра Олександр Санжара вирішив довести, що система електронних петицій, яку обрала міськрада Дніпра, неякісна.
Нами був проведений експеримент. Ми зареєстрували аккаунт на платформі ЕДЕМ та підписали петицію в Житомирі. Прошу слайд. Як ви бачите, ось такий ось громадянин.
Це Санжара собі придумав прізвище. ПР Сміт, Шварцпорт Сміт, а Мочевал, Мочесе.
Ні, насправді це інша особа, зараз вона буде також показана. Тобто ми підписали петицію в Житомирі, і, як бачите, вона була зарахована.
Після цього пан Санжара і пан Філатов навели приклади, що такі ж незрозумілі підписи були і під дніпровською петицією, і тому розглядати її не можна.
Тому зараз ми будемо замість петиції, я дуже прошу, ми будемо голосувати за документ, я прошу його підтримати. Це звернення депутатів міської ради до голови Служби безпеки України Василя Малюка. Зараз я його зачитаю. Звернення депутатів Дніпровської міської ради восьмого скликання до голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо петиції зміни до бюджету на 2024 рік. Повідомляємо вам, що до Дніпровської міської ради надійшла петиція зміни до бюджету на 2004 рік. Звертаємо увагу, що авторкою петиції є Смирнова Каріна, що знаходиться фізично у Сполучених Штатах Америки. Петиція набрала більше 3000 голосів, проте Дніпровську міську раду зацікавили підписанти з російськими прізвищами, іменами та по батьковим, яких було близько 10% відносно кількості інших підписантів. Відповідно, зазначені особи не можуть бути ідентифіковані як члени Дніпровської міської територіальної громади. Більш того, не можуть бути ідентифіковані навіть як громадяни України, що може свідчити про застосування інформаційно-психологічної спецоперації з боку держави-агресора. Ураховуючи вищеназначене, просимо вас, шановний пане Василю, розглянути це звернення і вжити заходів реагування відповідно до вимог чинного законодавства та про результати проінформувати Дніпровську міську раду. Дуже прошу підтримати це звернення. Прошу голосувати. Можна. Зараз проголосуємо, потім і питання.
Тож, як бачимо, мер не дав нікому виступити з приводу звернення до голови СБУ Василя Малюка, а одразу поставив його на голосування. 9 депутатів за цей потішний документ, щоб голова СБУ розібрався, чому деякі дніпряни вказували під петицію свої прізвища, ім'я та по батькові російською, голосувати не стали. Додає пікантності ситуації ще й той момент, що Олександр Санжара перед цим сам продемонстрував вміння співробітників мерії спотворювати підписи під електронною петицією. Тож питання, а хто насправді вніс під текст незрозумілі імена та прізвища, щоб його скомпрометувати? Та якщо навіть уявити, що 10% – це не справжні підписи, то 2750 – справжні. І мер, якщо б дійсно поділяв бажання людей ще більше допомагати ЗСУ, підтримав би їх пропозицію. Навіть якщо б їх було 50 або навіть 10 осіб. Але ні. Петицію розглядати не стали. Пріоритети Бориса Філатова та його оточення зрозумілі. Вони вважають, що їм потрібніше десятки бюджетних мільйонів на їх власний піар, ніж ЗСУ на дрони. Попереду вибори, і Борис Альбертович із соратниками думають на них знову перемогти, незважаючи ні на що. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.